Привіт, мене звати Аліна, і сьогодні ми нарешті поговоримо про тренди фотографій на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, в лютому, ну нічого, краще пізно, ніж ніколи. Я fashion-фотограф, я знімаю для зірок та брендів, тому можу висловити свою думку на цю тему. Звісно, коли я готувала матеріал, я звернулася до чату джі пі ті, мені було цікаво, чи зможе він зробити аналіз тенденцій та видати якийсь підсумок. Можливо, я поставила надто пряме запитання, які тренди фотографії на дві тисячі двадцять п'ятий рік, але ось що ми маємо. Так, тут я буду читати знову тут. У дві тисячі двадцять п'ятому році в фотографії очікуються такі ключові елементи. Перше – це генерація фото за допомогою штучного інтелекту. З цим я погоджуюсь, тому що АІшка зараз торкається майже усіх сфер і поєднання АІ з фотографією може дати цікавий результат. До прикладу, нещодавно відкрила для себе український продакшн-агенцію David Team, і вони створюють дуже якісні зйомки за допомогою АІшки. Якщо не знати, що це АІ, виглядає дуже реалістично. Чи варто нам боятися, що ШІ замінить фотографів? Думаю, що ні. Візьмемо для прикладу персональні зйомки. Нещодавно стався якийсь бум з додатком, який по типу робить вам зйомку в різних образах. Завжди знайдуться люди, яким такий додаток виявиться цікавішим та дешевшим, ніж замовити у вас, у вас зйомку. І я вважаю це чудово, тому що мінус клієнти, які не розуміють, не цінують вашу роботу. До того ж, на зйомці ти закарбовуєш момент і себе в цьому моменті, що ніяким чином не передасть ШІ. Якщо ж розглядати ще як доповнення до fashion-зйомок, я вважаю, це топ. Так, друге – це екологічність і природність. Фотографи надають перевагу природнім локаціям, мінімальному використанню пластику та підкреслюють важливість збереження природних кольорів і текстур у своїх роботах. Це я хизи. Що це? Використання пластику – це, безумовно, важлива та необхідна річ, але це не означає, що це потрібно скрізь додавати. Типу навіть в тренди фотографії двадцять п'ятого року. Третє – це мобільне відео та контент у реальному часі. <clears throat> Це більше стосується створення контенту для соцмереж, тому це нас не цікавить. Четверте – це інтерактивність та створення контенту для бізнесу. Так само мінус. П'яте – естетика клате-, клатеркор. Цей тренд передбачає вінтажний максималізм у виборі зображень, еклектику в композиції та нотку ностальгії, що відображається у фотографіях. Не спостерігаю такого фотографії, тому також мінус. Шосте. Мистецтво створене ШІ. Поєднання вигадливих ШІ зображень з фотографіями виробів ручної роботи та естетикою вабі-сабі стає новим напрямком у креативному дизайні.
Це як перший пункт, але з додаванням в дизайн, що взагалі не в ті ворота для нас. Сьоме – це гіперсентименталізм. Зростає популярність зображень, що викликають сильні емоції та ностальгію, підкреслюючи людські почуття та переживання. Я б не назвала це трендом, це завжди є фотографії, просто хтось часто користується цим прийомом, хтось не звертає увагу. Хоча, в принципі, гарне фото, вона, воно самі, саме по собі має викликати якусь емоцію. Восьме – погляд з висоти. Фотографії, зроблені з дронів або з високих точок, надають нову перспективу та стають все більш затребуваними в різних жанрах фотографії. Це також в цю стопку, що цей прийом завжди є в фотографії, просто хтось ним користується, хтось ні. І який тренд є реально трендом з пропозиції чату джі пі ті, так це, як на мене, використання ШІ. Що б я від себе додала? По-перше, хочу сказати, що трендовість в фотографії я би поділила на декілька категорій, тому що фотографія складається з багатьох елементів, і ось трендовість в цих категоріях і визначає тренди фотографії. По-друге, тренди ми будемо визначати по fashion-фотографії та тому, що відбувається в світі, тому що будь-які світові події, поведінкові елементи користувачів мають вплив і створюють модну культуру. І від цього йде модна фотографія, від неї йде вся інша. Звісно, ми не враховуємо весільні зйомки, репортажки і так далі, але якщо загально брати, то по факту усі фотографи надихаються референсами, які створені fashion-фотографами. До того ж, уся ця трендовість, вона умовна, тому що усе залежить від вашого бачення, стилю та фокусу уваги. Тому мої тренди, вони також суб'єктивні. Перший тренд – це світло. Все більше фотографів відкривають для себе роботу з імпульсним світлом, і я не можу цьому не радіти, тому що це означає, що все більше якісних зйомок та експериментів. Я помічаю тренд на роботу зі складним світлом. Чому в лапках? Бо мої учні знають, що якщо ти розумієш світло, то для тебе немає такого поняття, як складне світло. Але якщо оцінювати як глядач, то нехай буде така назва. Сюди ж додається робота з кольором, але не просто заповнити фон якимось відтінком і все. А це поєднання кольорів в одязі, в обробці та інтер'єрі. Можуть бути якісь декорації або навіть е, якийсь цікавий фон, плюс там колір в одязі. Також я би відмітила окрему фотографку, fashion-фотографку Холлі МакКендлс Дезмонд. Вона потрапила в список типу найперспективніших талантів fashion-індустрії, і вона гарно працює з кольорами, можете переглянути для натхнення, і вона дуже любить працювати з контровим та моделюючим освітленням, і я вважаю, що багато хто буде його і собі додавати, але, як я і казала, це мій суб'єктив. Друге – це обробка. Я би звернула увагу на додавання зернистості, але не на все фото. Ось показую для прикладу.
Я таке спостерігаю вже не одного, у одного фотографа, і зернистість додається тільки на фон. Далі це контрастність та глибокі тіні, хоча, знову ж таки, потрібно дивитись на ідею зйомки, бо що занадто, то не здраво. Ще досі не покидає нас тренд з цією білою віньєткою, але я б вже від неї відходила, тому що викликає відчуття, що ви трішки спізнились. Але що точно добре виглядає, і цей прийом в обробці люблять використовувати топ-фотографи, так це ефект Dehaze, коли розмиваються грані тіней, і потім вони компенсуються кривими, blacks і shadows. Третє – це стайлінг та мейк. Я не буду поглиблю-, поглиблюватись в ці елементи, але це все базується на аналізі показів, які тенденції у дизайнерів, який макіяж, зачіску робили моделям на runways і так далі. Це все аналізується та вплітається в фотографію. Четверте – це локації. Точним трендом є знімання не на циклорамі, хоча це вічна історія, я люблю циклораму, але знімання типу біля стіни. Щоб по відчуттям було враження, що це не в студії знято. Для цього спеціально створюються декорації, там, наприклад, на великих зйомках реально створюють частину кімнати, але воно виглядає цікавим та свіжим, тому я рекомендую спробувати ось зробити щось таке. От така вийшла у мене підбірка трендів. Пишіть в коментарях, хто справився краще, я чи Chat G P T. Також було б цікаво почути, почитати вашу думку щодо трендів фотографії на двадцять п'ятий рік. А взагалі, саме основне – це знімайте як хочете. Всім па-па!